Вітаю вас! Зроблю сьогодні вже відео. Безпекова ситуація на Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня. Безпекова ситуація на Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня. Не пишемо чушь, що вони не святкуєте, заткнулись, сидимо тихо. Я вже відповідаю жорстко, бо мені набридло оці всі тупі коментарі, тупі сперечання. Хто як святкує, той і святкує. Не ліземо куди не треба. Так, ситуація на Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня. Яка? Безпекова. Давайте, загальна енергія, ну покажи мені, мах. Ну, цікаво, старший аркан. Багато питань стоїть, що робити. Пауза вилазить. Ну, дивіться. В принципі, якісь думки про певні спокійні моменти є. Далі. Є робота П П О. Знову ж таки, вона не є активною. Те, з того, що мені випало, мені не випадає кошмара. Не випадає. Я здивована, карт немає тих. Вони все-таки про щось намагаються домовитись. Активності на кордоні, провокації, це все є. Але, як сказати, про супер якийсь обстріл мені не показує. Загальна картина немає. Тепер давайте. На Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня буде масований обстріл країни. Скажи мені. Так. Ну, випадає так. Лицар мечів. Як подивимось, що розшифровка. Так. А знову ж таки, масований обстріл буває різний. Мені якось дивно випадає все, тому П П О. Робота П П О. Дуже багато вдалої роботи П П О. Давайте дивитись. Якісь обстріли будуть. Повторення ситуації якоїсь, коли як обстрілювали на свята. Так, буде, стратегії будуть. Ну, в принципі, планують. І шахеди, і стратегії, шахеди будуть. Так. Це буде прямо по всій країні. Прольотів. Багато прольотів. Транзит. Транзит, вони ж не кузнечики. Транзит так. Удари точкою в якісь місця, транзит, розвідка. Все це враховуємо. Добре. Перемир'я можливе на Різдво. Ану. Шістка жезлів. Можливе.
Верховна Жриця. Знову. Ось вам і відповідь на ваші питання. Не грузимо тупізмом. Чомусь мені іде по жриці перемир'я. Тобто воно може бути в будь-який момент без оголошення. Писала мені одна людина без оголошення. І враховуйте, що, я так розумію, що буде летіти якісь точкові моменти, де їм потрібно логістика, військове щось. Оце і є. Тобто вірогідність є і того, і того. Дуже дивно, мені постійно показує про перемир'я Верховна Жриця. Щось домовленості якісь. Добре, дати, ви ж знаєте, що Таро не має чітких дат. Добре, на саме Різдво, на свято. Буде в Україні тихо. На саме Різдво, на свято. Вибачайте, світ – це кордони, прикордоння щось може бути. І знову ті ж карти. Працюють над перемир'ям. Я вам скажу так. Із того, що є. Наступи, якісь там, де вони є, провокації, наступи – це все. Я не бачу того, що може бути капець. І знову лицар мечів. Це наступ. Акцент, таке враження йде на наземних операціях, а не на обстрілах. Те, що мені випадає. Це нормально, це нормально. Тому що вони змінюються, пріоритети змінюються, домовленості працюють далі. Про що домовляються, як ви бачите, ми не знаємо. Є потенційна загроза на Різдво повторення ситуації. Повторення ситуації яке може бути? Буде, може бути зовсім тихо, а може летіти, як летіло в минулому році. До речі, хто пам'ятає минулий рік? Я пам'ятаю. Тому враховуємо загальну картинку від свята. Дуже все напружено з точки зору перемовин і бажань. Я вам розклад зробила. Я не скажу, який там кінцевий результат, бо вони щось планують, бажають, і десь йде робота П П О. Знову ж таки, я не бачу масованості обстрілів. Мені не йдуть карти масованості дикої. Тобто, але йдуть карти повторення ситуації. Якої саме? Слідкуємо. Тут може бути або щось трошки полетить, або полетить по прикордонним місцям, або якби повторення якогось масованого, конкретного. Я не хочу розглядати якісь варіантів, бо там мені не подобається скритість. Перемовини залежні від нас, від інших людей. Ми дивимося на третіх осіб, не забуваємо. А там треті особи можуть коливатись то кумним, то красивим, як кажуть. Реагуємо просто на реальні тривоги і потрошку піднімаємо собі настрій.